Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язання тестів ДПА з математики. ДПА – це тест, який раніше проводився в Україні для учнів 9 класів, тобто підсумковий тест, ніби підсумкова контрольна робота, але у вигляді іспиту. А чому для повторення пройденого матеріалу я обрав саме розв'язання завдань цього тесту? Зараз поясню. У цьому тесті зібрані усі матеріали з 5 по 9 класи, тобто алгебра, геометрія, арифметика і так далі. За допомогою цього тесту ви зможете повторити не просто пройдений матеріал, а пройдений матеріал за точковими темами. Тобто тут зібрано матеріал саме точково, кожне завдання орієнтовано на певну тему, на певний клас. Розв'язуючи тести за допомогою цього варіанту, тобто цього тесту, варіантів, ви можете знайти, у чому конкретно є ваші прогалини, у чому конкретно ви, можливо, десь щось забули, чи не знаєте, чи не впевнені. Тому дивіться, як я пропоную працювати, як ми вже працюємо. Попередні всі наші відео, які ми вже встигли зняти, працювали за подібним форматом. Тест ДПА складається з 4 частин. Перша частина, тестова, складається з 12 завдань. Кожне завдання необхідно розв'язати, вказати вірну букву відповіді. Друга частина відкритого плану. Тобто вона складається з 4 завдань, розуміє собою розв'язання цього завдання з повним поясненням і логічним міркуванням. Також напроти кожного завдання я написав номери відео, які ви можете знайти на моєму YouTube каналі. І як я рекомендую робити цей тест. Не просто дивитися, як розв'язую його я, а ви, наприклад, читаєте завдання, пробуєте його зробити. Якщо не розумієте, дивитесь відео, яке я тут вказав, знаходите на моєму каналі у списках відтворення. Відео до 5 хвилин, тобто вони невеликі, але дуже багато інформації в них. Після перегляду відео ще раз спробуйте зробити завдання. Якщо вже не виходить, дивитесь, як роблю його я. Якщо ж вийшло, перевірте, чи збігається з моїм розв'язком, чи ні. Значить, це з приводу першої і другої частини. Третя і четверта частини. Третя частина складається з 3 завдань. Вона вже також розуміє собою відкриту частину, розв'язання, логічне міркування, але більш складніше. І четверта частина. Четверта частина, вона раніше розв'язувалася у школах з поглибленим вивченням математики. Ці дві частини ми також обов'язково розв'яжемо з повним поясненням, з повними логічними міркуваннями і так далі. Щойно відео на Ютубі набирає 20 лайків, розв'язуємо огляд третьої частини. Щойно відео набирає на Ютубі 50 лайків, робимо відеоогляд четвертої частини. Значить, сподіваюся, вам все зрозуміло. Сподіваюся, це відео буде корисним, тому додивіться його до кінця. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео серед своїх друзів, аби канал набирав активності і, відповідно, траплялися відео до рекомендацій. Ну і, відповідно, таким чином ви надаєте мені додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Будемо розпочинати. Переходимо до розв'язання 23-го варіанту ДПА з математики.
Складається він у нас з чотирьох частин, як вже було сказано. Значить, перша частина 12 тестових завдань, друга частина відкритого плану. Напроти кожного завдань написав номер відео на моєму каналі, яке можете ви знайти, подивитися, відео до 5 хвилин, коротеньке, тобто все буде просто, якщо захотіти. Відповідно, ми їх всі сьогодні розв'яжемо, третю і четверту частину також, але після того, як відео набере 20 лайків третя, 50 четверта. Тобто все обов'язково зробимо. Ставте лайки, не лінуйтеся. Значить, будемо розпочинати. Завдання 1.1, частина перша. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 16 5 класу та 67 6 класу. Списки відтворення на моєму каналі. Просто подивіться, там все є. Значить, яке з чисел 3, 12, 14 є коренем рівняння 4х мінус 5 дорівнює 7. Аби знайти, яке з цих чисел є коренем рівняння, необхідно розв'язати це рівняння. Виходить, 4х дорівнює 12. Перенесли 5 за знак дорівнює, отримали 12. Виходить, х дорівнює 12 поділити на 4, х дорівнює 3. Відповідь А. Завдання 1.2. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 45, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу. Виконайте множення. 2,1 друга помножити на 1,2. Переведемо ці два дроби, два мішаних числа до вигляду неправильного дробу і обчислимо. 2 на 2 – 4, 4 плюс 1 – 5, 5 других. Тобто, щоб перевести мішане число до вигляду неправильного дробу, необхідно цілу частину помножити на знаменник і додати числівник. Так само і тут. 1 на 5 – 5, 5 плюс 2 – 7, 7 п'ятих. Скорочення 5 і 5 виходить 7 других. Знайдемо цілу частину. 7 других. Це в нас виходить, скільки у число 7 поміщається цілих чисел двійок. Тобто, помістили раз, два. Один раз помістили двійку. Потім ще раз, два рази. Потім ще раз, три рази. Більше помістити не можна. Тобто 3 цілих і 1 залишається. Одна друга. Відповідь в нас В. Завдання 1.3. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 102, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Подайте вираз х плюс 2y квадрат у вигляді многочлена. Добре, це в нас формула. Формула квадрат суми. Розкривається вона наступним чином. А квадрат, тобто х квадрат, плюс 2ab, 2 на х, 2х, 2х на 2y, 4xy. І плюс b квадрат, 2y у квадраті, 2 на 2 – 4, y на y, y квадрат.
Так, значить, дивимось відповідь Г. Якщо вам що-небудь не ясно з цього, що я пояснюю, відео можете подивитися, зрозумієте остаточно. Там є багато прикладів, формули і так далі, і пояснення. Номер 1.4. Аби його спробувати зробити самостійно, подивіться відео під номером 92 та 94 7 класу алгебри. Спростіть вираз. Мінус 2х помножити на 2y мінус 3х мінус 4х у дужках 2х мінус y дорівнює. Нам необхідно спершу розкрити дужки. Мінус 2х помножити на 2y буде мінус 4xy. Мінус 2х на мінус 3х буде плюс 6х квадрат. Мінус 4х на 2х буде мінус 8х квадрат. Мінус 4х помножити на мінус y буде плюс 4xy. Мінус 4xy плюс 4xy скоротиться. 6х квадрат мінус 8х квадрат буде мінус 2х квадрат. Відповідь Б. Завдання 1.5. Аби його спробувати зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 150, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Завдання. Запишіть число 328 мільйонів у стандартному вигляді. Число у стандартному вигляді – це тоді, коли його ціла частина знаходиться від 1 до 10. Тобто, в нас було 328 мільйонів. Ми його запишемо як 3,28 і обчислюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Помножити на 10 у восьмому степені. Чому 10 у восьмому? Тому що я число зменшив у скільки разів, бачите, так? Відповідно, я зменшив число, записав після коми оці числа, що були, обчислив, скільки цих чисел після коми і написав таку степінь, щоб число можна було компенсувати цією степінню. І головна умова – ціла частина від 1 до 10, тобто 3 в даному випадку. Давайте знайдемо таку відповідь. Відповідь така в нас є, це відповідь А. 1,6. Піднесіть до степеня. Аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 84 та 86, знайти які можна у списку відтворення 7 класу алгебри, а ми будемо розпочинати. Мінус 2х у третьому степені поділити на 3y квадрат, все це у третьому степені. Значить, дивіться, якщо степінь непарний, то мінус не зникає, він залишається. 2 у кубі, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Х у третьому степені на 3, х у дев'ятому степені. 3 у третьому степені, 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. Y квадрат у третьому степені – це y у шостому степені. Значить, відповідь у нас В. Така відповідь є В. Ось. Записуємо.
Наступне завдання під номером 1.7. Спробувати розв'язати це завдання самостійно можна подивитися відео під номером 176. Значить, завдання таке. Розв'язком якої з наведених нерівностей є число 1. Тобто, що треба зробити? Замість змінної х необхідно підставити число 1 і перевірити, яку нерівність ця одиниця задовільняє. Тобто, що ми робимо? Ми пишемо 3 помножити на 1 у квадраті плюс 6 помножити на 1 менше чи дорівнює 0. 1 у квадраті 1, 3 на 1 – 3, 3 плюс 6 – 9. 9 аж ніяк не менше і не дорівнює 0. Не підходить. Варіант Б. 1 квадрат мінус 4 помножити на 1 плюс 4 менше або дорівнює 0. 1 в квадраті 1, 1 мінус 4 – це мінус 3, мінус 3 плюс 4 – 1. 1 також ніяк не менше та не дорівнює 0. Варіант В. Мінус 1 квадрат плюс 2 помножити на 1 мінус 2 більше 0. Мінус 1 у квадраті, якщо вона не в дужках, то мінус залишиться, буде мінус 1, плюс 2 мінус 2 більше 0. Мінус 1 плюс 2 – це буде 1, 1 мінус 2 – це мінус 1. Це також не більше 0. Ну і останній варіант, який ми перевіримо, це Г. Значить, мінус 3 помножити на 1 у квадраті, мінус 6 помножити на 1 менше чи дорівнює 0. Мінус 3 на 1 – це мінус 3, мінус 3 мінус 6 – мінус 9. І мінус 9 – це дійсно менше та дорівнює або дорівнює 0. Тобто відповідь Г. Завдання 1.8. Вершина якої з наведених парабол належить осі абсцис. Тобто вона має лежати на осі абсцис. Добре, давайте перевіримо. Значить, по-перше, тут треба подивитися відео під номером 194 9 класу алгебри. Там розповідається, як робляться подібні перетворення. Я одразу скажу, яка це буде відповідь. Це буде відповідь Б, і на малюнку поясню чому. Це квадратна функція. Виглядає вона в початковому вигляді, як y дорівнює x квадрат, наступним чином. Але ж, якщо ми виконуємо перетворення плюс 1, то ми маємо підняти на одиницю вгору. Якщо отут плюс 1, чому я сказав відповідь Б, то ми маємо її віднести ліворуч на одну клітинку, і вона все одно буде лежати на осі абсцис. Мінус 1 – це треба опустити вниз початкову функцію. Ну і тут, відповідно, спершу змістити вправоруч і потім підняти на одиницю. Тому ні А, ні В, ні Г не підходить, лише Б. Подивіться відео і розберетеся детальніше. 1.9. За рисунком укажіть пару внутрішніх різносторонніх кутів. Для цього можна подивитися відео під номером 83 та 85 на моєму каналі у списку відтворення 7 класу геометрії. Значить, що таке різносторонні кути внутрішні? Тут в цих відео розповідається про всі види кутів можливі. Тобто я дуже рекомендую подивитися, навіть якщо знаєте, як це робити. От дивіться, внутрішні кути – це ті кути, що обмежуються простором оцих двох прямих і знаходяться отут усередині. Внутрішні різносторонні, тобто лежать по різні боки від цієї прямої, що перетинає оці дві прямі. Тобто кут 1,3 є внутрішнім різностороннім та кут 2,4. Варіанта 2 і 4 нема, тому кут 1,3. Варіант В. Наступне завдання 1.10.
На рисунку АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює 5 см. БК паралельно СМ паралельно ДН і АК дорівнює 7 см. Знайдіть довжину відрізка МН. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 129 8 класу геометрії. Тобто, ще раз наголошую. Значить, тут в нас є правило, яке орієнтовано на теорему Фалеса. Про що воно тут каже? Якщо на паралельні прямі відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, як ми бачимо, на цій стороні кута всі відрізки рівні АБ, БЦ, СД, то відтинають рівні відрізки і на другій стороні кута. Знаючи один відрізок 7 см, ми можемо знайти всі інші, тобто і КМ, і МН і так далі. Значить, ми можемо сказати, що відрізок ці вони будуть дорівнювати відповідно 7 см. Наступне завдання під номером 1.11. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 191, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Значить, дивіться, довжина кола дорівнює 6π см. Довжина кола 6π см. А нам необхідно знайти його радіус. Формула для обчислення довжини кола – це 2πr. Відповідно, ми з вами, знаючи довжину кола 6π, підставляємо замість оцієї c, це довжина кола, підставляємо до цієї формули, виконуємо скорочення. Π і π скоротили, 6 і 2 можна також скоротити. Тут вона зникає, тому що 2 поділити на 2 буде 1, 6 поділити на 2 буде 3. І в нас, бачите, як красиво вийшло. Радіус дорівнює 3 см. Значить, відповідь А. Тепер завдання 1.12. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 157, знайдіть його у списку відтворення 8 класу геометрії. Значить, читаємо завдання. Знайдіть площу ромба, периметр якого дорівнює 16 коренів з 2 см, а один з кутів 135 градусів. Значить, добре. Малюємо ромб. Периметр цього ромба дорівнює 16 коренів з 2 см. І один з кутів 135 градусів. Чудово. Значить, дивіться, що ми тут зробимо. Якщо ми знаємо периметр, ми знайдемо сторону. У ромба усі сторони рівні, тобто ми, аби знайти сторону, поділимо периметр на кількість сторін. Сторона виходить 4 кореня з 2 см. Знайдемо гострий кут, у ромба протилежні кути рівні. Тобто 135 плюс 135 – 270. Потім ми маємо від 360 відняти 270, отримаємо 90, тому що сума кутів чотирикутника 360. І протилежні кути рівні, 90 поділимо на 2, отримаємо 45. Площа ромба знаходиться за формулою а квадрат синус альфа, де а квадрат – це сторона, тобто 4 кореня з 2.
І синус гострого кута 45 градусів. 4 на 4 – 16, 16 на 2 – 32, помножити на корінь з 2 ділити на 2, це виходить 16 коренів з 2 см квадратних. Відповідь Б. Таким чином, ми з вами завдання першої частини розв'язали повністю. Переходимо до частини другої. Значить, читаємо завдання, але спершу відео. Аби зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 98, 102 та 104 7 класу алгебри, бо тут декілька тем. Квадрат двочлена, винесення спільного множника за дужки, винесення спільного множника за дужки і різниця квадратів. Значить, відео я вам сказав, я зараз прорішаю ці завдання, а ви можете спробувати їх порішати самостійно після того, як подивитесь відео, якщо, наприклад, зараз не знаєте, як це робити. Значить, пишемо помножити на 2 квадрат мінус 18, поділити на 12 мінус 6. А квадрат мінус 4а плюс 4 – це формула. Квадрат двочлена. Ми її звернемо як а мінус 2 у квадраті. Тут квадрат двочлена також, але тут квадрат різниці, тут квадрат суми. Ми її також звернемо як а плюс 3 квадрат. Тут у чисельнику винесемо двійку за дужки, у дужках вийде а квадрат мінус 9. Тут за дужки винесемо 6, вийде 2 мінус а. Значить, тепер, що ми можемо зробити? Тут ми з вами розкладемо як формула різниця квадратів. Значить, пишемо а мінус 2 квадрат ділити на а плюс 3 квадрат, помножити на 2 а мінус 3, а плюс 3. І у знаменнику, дивіться, в нас, аби скоротити, має бути однаковий вираз. Тут у нас а мінус 2, а тут 2 мінус а. Тобто ми можемо наперед винести мінус, а у знаменнику знаки змінити, точніше букви ці змінити на протилежні. І знаки, відповідно, а мінус 2. Значить, що ми маємо? Тепер можна скоротити. А плюс 3 і квадрат тут скоротимо. А мінус 2 і квадрат скоротимо. 2 і 6 скоротимо на 2, тут залишиться одиничка, тут трійка. Значить, пишемо знак дорівнює. А мінус 2 помножити на а мінус 3. У знаменнику виходить 3 помножити на а плюс 3. І знак мінус перед дробом. Таким чином ми отримали відповідь. Переходимо до завдання 2.2. Записуємо його. Аби зробити завдання 2.2, можете подивитися відео під номером 172, знайти його можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Складіть квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами, коренями якого є числа мінус 1 друга і 5. Значить, тут відео квадратний тричлен, якщо подивитесь, зрозумієте. Значить, нам необхідно, щоб було квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами. Значить, воно виглядає наступним чином. Ця формула ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на x мінус x1 на x мінус x2. У такому випадку ми зараз з вами складемо квадратне рівняння. Х мінус, корінь у нас вже відомий, x1 це мінус 1 друга, тобто мінус на мінус дасть плюс.
І 5х мінус 5. І все це має дорівнювати 0. Розкриємо дужки і зведемо до цілих коефіцієнтів. Х на х, х квадрат, х на мінус 5, мінус 5х, 1 друга на х буде 1 друга х, 1 друга на мінус 5 буде мінус 5 других, дорівнює 0. Все помножимо на 2, аби позбутися знаменника. Що в нас виходить? 2х квадрат мінус 10х плюс х мінус 5 дорівнює 0. І виконаємо певні перетворення. 2х квадрат мінус 10х плюс х виходить мінус 9х і мінус 5 дорівнює 0. Ми отримали з вами квадратне рівняння, коефіцієнти усі цілі, тобто все має бути вірно. Сподіваюся, зрозуміло. Переходимо до завдання 2.3. Аби його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером 122, 124 та 126. Знайти їх можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Записуємо х мінус y дорівнює 1. 1 поділити на х плюс 1 поділити на y дорівнює 5 шостих. Відповідно, треба спершу позбутися знаменника. Для цього все помножимо на 6xy. 6xy помножити на 1 ділити на х. Дивіться, х і х скоротиться, залишиться просто 6y. Плюс 6xy, y і y скоротиться, в нас тут залишиться просто 6х. Дорівнює. 6 і 6 скоротиться, залишиться 5xy. Тепер за допомогою способу підстановки виразимо y. Виходить y дорівнює x мінус 1. До рівняння підставимо замість y x мінус 1. Виходить 6 помножити на x мінус 1 плюс 6х дорівнює 5х помножити на x мінус 1. Розкриваємо дужки і обчислюємо. Виходить 6х мінус 6 плюс 6х дорівнює 5х квадрат мінус 5х. Тепер 6х плюс 6х виходить 12х мінус 6, перенесемо все в один бік, плюс 5х дорівнює 0. Тепер мінус 5х квадрат, 12х плюс 5х, це виходить 17х, мінус 6 дорівнює 0. Помножимо все на мінус 1, аби числа були меншими. І записуємо 5х квадрат мінус 17х плюс 6 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. B квадрат мінус 17 у квадраті, мінус 4 помножити на 5 і помножити на 6. Мінус 17 у квадраті. 17 у квадраті це, здається, 279, але перевіримо. Значить, 9, 8 і 2. Так, 289. 289 мінус 4 на 5, це виходить 20, 20 на 6, це виходить 120. Це виходить 9, 6, 1, 169. Дискримінант ми знайшли 169. Тепер знайдемо x1 та x2. Формула дискримінанта мінус b. Так як b в нас це мінус 17, то буде просто 17. Плюс корінь з дискримінанта. Корінь 169 це 13, ділити на 2. 2 на 5 – 10. 17 плюс 13 це 30, 30 на 10 це 3. Тепер 17, друга формула така сама, але лише не плюс корінь з дискримінанту, а мінус. Виходить 17 мінус 13 буде 4 і ділити на 10. Значить, тепер 4 десятих і знайдемо y1 та y2. Y1 дорівнює. Замість х підставляємо трійку. 3 мінус 1 дорівнює 2, y2 дорівнює 4 десятих мінус 1 дорівнює. Це в нас виходить 6 десятих. Значить, тепер дивіться. Якщо вам не зрозуміло щось, як розв'язувати системи рівнянь, ці три відео вам в цьому допоможуть. Тому подивіться, згадайте, все буде ясно. Пишемо відповідь. 3, x1, y1, 2. X2 4 десятих, y2 6 десятих. Наступне завдання. Наступне завдання під номером 2,4. Наступне і останнє. Значить, дивіться. Аби його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером 143 у 8 класі геометрії. У трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів, тангенс кута Б 5 дванадцятих, АБ 26 см. Знайдіть довжину меншого катета трикутника. Чудово, малюємо трикутник АБЦ. А, Б, С, кут С 90 градусів, АБ 26 см, тангенс кута Б дорівнює 5 дванадцятих. Як ви пам'ятаєте, тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого, якщо пам'ятаєте. То ми можемо створити теорему Піфагора для цього і записати 5х квадрат плюс 12х квадрат дорівнює 26 квадрат. Тобто, дивіться, якщо вони відносяться як 5 до 12, то можна взяти коефіцієнт пропорційності і звести все до теореми Піфагора. 5х квадрат – це 25х квадрат, 12х квадрат – це 144х квадрат, 26 у квадраті, давайте обчислимо. 6 на 6 – 36, тобто 156, 6 на 2 – 12, 1, 5, 6, 7, 6. 676 в мене вийшло. Значить, дорівнює 676. 25 плюс 144 – це 169х квадрат дорівнює 676. Х квадрат необхідно тепер 676 поділити на 169. Ну, це, мені здається, буде 4. Давайте перевіримо.
Так, це в нас вийшло 4, тобто х квадрат дорівнює 4, просто х дорівнює 2, тому що мінус 2 не може бути сторона, тому просто 2. Відповідно, нам треба було знайти довжину меншого катета. Менший катет – це 5х, тобто 5 помножити на х на 2 буде 10. Таким чином, ми розв'язали 23-й варіант ДПА з математики. Сподіваюся, ви все зрозуміли, але якщо залишилися певні запитання, напишіть в коментарях, якщо щось за розв'язком не зрозуміло, або щось недоповнено чи не уточнено. І не забудьте, в нас ще залишається третя і четверта частини. Третю частину розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере 20 лайків, четверту щойно відео набере на Ютубі 50 лайків. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів. Так канал може розвиватися, а в мене з'являється додаткова мотивація до подовження моєї діяльності. Усім дякую за увагу, до зустрічі на огляді наступного 24-го варіанту ДПА з математики. Дякую.